Як використовувати яскраві кольори у інтер'єрі, щоб згодом вони не набридали і їх не хотілося замінити на щось більш нейтральне? У сьогоднішньому відео ми розберемо завершений інтер'єр квартири площею 83 квадратних метри у ЖК «Республіка». Інтер'єр вийшов дуже яскравий, функціональний та харизматичний, який ідеально підходить замовникам, молодій і сучасній парі. Усім привіт! Мене звати Катя Луференко, я обожнюю все, що пов'язано з красою, дизайном і архітектурою. У моїй студії по дизайну інтер'єрів ми розробляємо проекти під кожного замовника індивідуально. В цьому ви можете впевнитись, якщо перейдете на наш сайт за посиланням під цим відео і подивитесь усі проекти. Або просто дивіться інші відеоогляди на цьому каналі. Хоч дизайн у проєктів різний, незмінним залишається те, що для кожного проєкту ми детально розробляємо технічну частину, продумуємо ергономіку і дизайн, який буде актуальним ще довгі роки. Ще особливістю наших проєктів є те, що яка б не була стилістика, проєкти завжди затишні і пристосовані до життя людей, а не тільки для гарних фотографій. Давайте по класиці розпочнемо з планувального рішення. Від забудовника ми мали ось таке планування, яке я вважаю дуже непогане для двокімнатної квартири. Тут спланована велика кухня плюс вітальня, дві окремі спальні і два санвузла до них. Тут запит від замовників був наш улюблений. Зробити просторе основне приміщення із зоною дивану та телевізора, обідньою зоною та великою функціональною кухнею. Також хотілося б відділити передпокій від основного приміщення, щоб кур'єри, наприклад, при вході не бачили одразу усієї квартири. Тому ми зробили шафу для верхнього одягу праворуч при вході, а зліва розмістили просто величезну шафу, що є основною зоною для зберігання у квартирі. Кухня також вийшла дуже велика і вмістка. Вона ділиться на три зони, дві з яких – це шафи до стелі, а між ними робоча поверхня без верхніх шафок, щоб зберегти легкість над цією зоною. Далі величезний диван, який стоїть посеред кімнати, але його громісткість не відчувається, так як висота дивану близько 60-65 см, тобто він знаходиться низько відносно погляду людини. Між диваном і кухнею розмістили круглий обідній стіл, і ще з цікавого, що розмістили пральну та сушильну машини у шафі біля кухні, але доступ до них з передпокою, потім покажемо вам на відео. Далі зручна і затишна спальня з шафою для зберігання одягу. Ще й роздумувала над тим, щоб зробити вхід у один з санвузлів зі спальні, але там вентиляційна шахта, тому цього зробити зовсім не вийшло. Але є дещо цікаве щодо цих санвузлів. Між ними є стіна-перегородка, на яку кріпляться обидва унітази з різних сторон. Ще й зробили у ній шафу над унітазом, де приховали усі водяні вузли, бойлер, фільтрацію. Це побачите далі.
Останнє приміщення проєктувалось як кабінет, а в майбутньому це буде дитяче. Кольорова гамма у цій квартирі складається з двох акцентних кольорів – оливковий та теракота. Базою для них є білий і різні текстури дерева. Теракотовий колір також взявся не просто так. З запитом на цей колір прийшов до нас замовник, і потім ми обрали найголовніший акцент у цьому інтер'єрі – це плитка над робочою поверхнею на кухні. Погодивши її, ми підібрали усі кольори під неї, наприклад, колір стін у спальні, у душі і у кабінеті. Також намагалися обрати максимально схожий відтінок фасадів на кухні, щоб нижні шафи і робоча поверхня створювали враження єдиного елементу, що виглядало більш архітектурно і монолітно. Тобто, якщо подивитись з вітальні на кухню, то ми бачимо, як кухня поділена на три частини. Перша – це пенал до стелі з холодильником та секцією для зберігання, яка переходить у шафу, де прихована пральна та сушильна машини, доступ до яких зі сторони коридору. Друга – це кольорова частина кухні з робочою поверхнею. Третя частина – це також шафи до стелі з духовою шафою та просто місцем для зберігання. Напевно, ви знаєте, що вертикальні лінії у приміщенні візуально підвищують стелю, а висока стеля – це завжди класно. Якщо дивитись на кухню зі сторони вітальні, то ми побачимо, що кухня є горизонтальним елементом, який може візуально зменшувати стелю, тому ми розбиваємо цей горизонтальний елемент на декілька частин. Цим самим ми вирішуємо одразу декілька задач. Перша задача, про яку я вже казала, це щоб отримати більше вертикальних ліній у приміщенні, а друга функціональна, щоб зробити місце для робочої поверхні на кухні, де ми розмістили варильну поверхню і раковину. Зверніть увагу на стельову витяжку, бо ми зробили опуск стелі над робочою поверхнею саме через висоту цієї витяжки. Вмикається вона пультом. Мені дуже подобається ось ця металева поличка, в яку можна ставити пляшки з олією, спеції та приладдя для кухні, а також невеличкі вазони, які не потребують яскравого освітлення. Зручність цієї полички в тому, що вона не дуже глибока, тому там не буде накопичуватись багато хламу, вона металева, тому її зручно мити. У неї є вентиляція у дні та підсвітка. Цю поличку ми робили під замовлення по нашим ескізам. Ще зверніть увагу на такий нюанс. Плитка на фартусі нерівномірна, уся різного об'єму, тому поличку на неї закріпити було б дуже важко. Тому ми зробили один ряд рівної плитки з тієї ж колекції, що і фактурна, і тепер поличка прилягає щільно до стіни.
Ще хочу розповісти, наскільки багато часу і зусиль ми витратили для того, щоб знайти стільницю у колір кухні. Такий задум був початковий, але нам почали виставляти дуже великі рахунки і казали, що за таку площу ніхто не буде братися, ніхто не буде вести такого кольору стільницю. Тому ми вирішили відмовитись від цієї ідеї. А коли стільницю змонтували, матеріал виявився не зовсім матовим, і тепер він відображає плитку, яка на стіні, що зіграло нам на руку. А ще варильна поверхня найкраще виглядає на чорній стільниці, тому що її не видно. Шафи для посуди розмістили біля варильної поверхні, і це дуже зручно, тому що не потрібно тягнутися наверх до тарілок, у такому випадку усе під рукою. Біла частина кухні виконана з ДСП, а теракотова – це пофарбоване МДФ під колір плитки. Столова зона вийшла дуже декоративна завдяки цим світильникам у японському стилі. Підтримали цей стиль завдяки стільцям. Ці світильники дуже популярні, тому що вони відносно недорогі і виглядають дуже класно. Зверніть увагу, що розробляли ми цей проект у 2020 році, і тоді вони тільки-тільки з'явились. Відтоді вони стали дуже популярними, навіть занадто, і зараз краще звернути увагу на альтернативи, щоб не повторюватись. Взагалі, при замовленні проекту дизайнера краще орієнтуватись на ті проекти, які були у розробці нещодавно, і відстежувати стилістику, яка згодом змінюється. Бо ніхто не любить повторювати проекти. Столова група між зоною кухні і вітальнею знаходиться біля вікна. Дуже часто розміщуємо столову групу саме біля вікна, тому що ця зона найсвітліша у приміщенні і ще й забезпечує гарний вид під час обідів. На підлозі покладено паркетну дошку, що завжди здорожчує загальний вигляд інтер'єру. Якщо у вас є бюджет на натуральну дошку, але ви вагаєтесь, чи варто її вкладати, повірте, варто. Натуральні матеріали завжди виглядають набагато виграшніше, а ще у натуральних матеріалів є особливість, що вони змінюють відтінок від погоди та часу дня. Тобто шпон або паркетна дошка можуть бути різного відтінку в залежності від оточуючих кольорів та освітлення. В зоні вітальні розміщений великий диван від українського бренду «Інтерія». Колір дивану обирали під другий акцентний колір – оливковий. Модель дивану замовники обрали іншу, ніж ми ставили на візуалізації, тому що ця виявилась зручніше для них. Напроти дивану телевізор і ТВ-тумба під ним. Щоб уникнути дротів від телевізора до тумби, нам потрібно було встановити кабель-канал. А для цього потрібно було штробити стіну. Але стіна за ТВ несуща і її не можна штробити, тому ми наростили частину стіни і приховали туди кабель-канал. Так ми розбили стіну на вертикальні лінії і приховали технічні деталі. По обом сторонам від телевізора розміщені подвійні бра для освітлення. Зараз більше розповім про освітлення.
Але давайте розпочнемо зі стелі. У головному приміщенні стеля ділиться навпіл, розділяючи зону кухні і вітальні. Ми хотіли уникнути дротів на стелі і зробити її максимально чистою. На кухні це зробити було б важко через вентиляцію, тому у зоні кухні залишили стелю, зашиту гіпсокартоном, і пофарбували у білий колір, а зона над вітальнею залишилась у чистовому вигляді і без стельового освітлення. Зверніть увагу на складні вузли на різних поверхнях. Ось, наприклад, лінія, яка відділяє лаву від шафи, переходить у підлогу, де стикуються плитка та паркетна дошка. Потім переходить у лінію шафи біля входу і закінчується на стелі, де розділяє стелю, яка зашита гіпсокартоном, і чорнову. Такі вузли дуже складні у реалізації, адже вони залежать від роботи різних підрядників, меблярів і будівельників. Наша ж задача була в тому, щоб донести свою ідею до підрядників таким чином, щоб усі пазли склалися у єдину картину, яку ви можете спостерігати зараз. Передпокій, який плавно переходить у коридор, відділяється від інших приміщень кольором. Ми його намагались зробити максимально монолітним, тому стіни підфарбування, фасади на шафах, плінтус прихованого монтажу та двері – усе це у єдиному відтінку оливкового кольору. Шафа у передпокої просто величезна і замінює повноцінну комору. При вході у квартиру ліворуч є лава, на яку зручно ставити сумки або сідати. Також над лавою з внутрішньої сторони є дуже зручні полиці, де можна зберігати дрібниці, ключі, рукавички тощо. У шафі є відділення для робота-пилососа. Тут прихована пральна та сушильна машини. Шафи відкриваються натиском, а ось ці отвори у фасадах зробили для пару від сушильної машини. Двері та плінтус прихованого монтажу у колір стін. Двері пофарбовані у оливковий колір тільки зі сторони коридору. Зі сторони кімнат вони білі. Давайте розглянемо перший санвузол із душем. При вході ви не одразу помітите, що тут є ще й душ, тому що вхід до нього знаходиться за дверима. Ідея була у тому, щоб зробити його печеркою, тобто без скляних перегородок, які потрібно постійно мити. Санвузол по квадратурі маленький, але нам вдалося вмістити усе необхідне і щоб було зручно. Плитку у душі підбирали максимально схожого відтінку під плитку на кухні. Ще зверніть увагу на ювелірну роботу наших будівельників і як гарно зроблена полиця для шампунів. Для піддону використали нейтральну плитку великого формату. У цьому санвузлі, на жаль, не вийшло зробити душовий піддон у рівень із рештою підлоги, тому тут є сходинка, але це не критично. Рушникосушарку розмістили у душі і пофарбували її у колір плитки. Це спеціальне пофарбування, яке не буде облізати.
Решту санвузла зробили у плитці з малюнком під терацу. Це та сама плитка, що у передпокої на підлозі. Щоб малюнок плитки не був занадто активний, її поклали до висоти 1,20 м, а решту пофарбували вандалостійкою фарбою. Спальня знаходиться біля цього санвузла, і у неї додали яскравого кольору як продовження акцентного теракотового. Стіна за ліжком кольором переходить у шафу для одягу. Одну секцію шафи зробили дзеркальною, що відображає вікно, і за рахунок цього у кімнаті буде світліше. У цій спальні аж три варіанти освітлення. Це загальне, декоративне бра над ліжком і більш технічне освітлення для читання у ліжку по обом сторонам. Приліжкові тумби робили на замовлення разом зі всіма корпусними меблями. Другий санвузол більший по площі і з ванною. Тут використали зовсім іншу плитку, у яку замовники просто закохалися у салоні. Ми вирішили поєднати цю плитку голограму з більш нейтральною і іншого розміру. Здалеку ця плитка виглядає просто сірою, але при наближенні ми бачимо, що там є графічний малюнок клітинка. Ця плитка більш груба і прекрасно поєднується з рештою плитки. Якщо б увесь санвузол зробили у цій білій плитці з голограмою, то могло б виглядати по-дівочому, а так ми отримали баланс. Величезна тумба під умивальник нижнього кріплення під стільницю закрило. А ось тут над унітазом ми бачимо ту функціональну шафу, про яку я розповідала у плануванні. Тут розмістили великий бойлер, водяний вузол, фільтрацію і ще просто шафа для зберігання. Останнє приміщення у цій квартирі проєктувалося під кабінет, який можна перетворити у дитячу у майбутньому. Приміщення видовжене, тому візуально ми хотіли зробити його не таким довгим і пофарбували зону, де будуть розташовані робочі столи у акцентний теракотовий колір, такий самий, як у спальні. У другій половині дня тут можна спостерігати прямі сонячні промені, і цей колір просто оживає з ними. Вартість реалізації цього проекту вийшла приблизно $1300 за квадратний метр, але враховуйте, що кабінет, наприклад, ще зовсім не облаштований. Ми дійсно любимо свою роботу і нам подобається кожен новий проект робити кращим за попередній і перевершувати себе кожного разу, адже це і є творчість. Процес створення дизайну – це дуже складна і напружена робота, тому ми неймовірно радіємо, коли до нас приходять замовники, які з нами на одній хвилі і розуміють, як багато зусиль ми вкладаємо у кожен проект. У процесі реалізації по 100 разів на день може піти щось не так, хто робив ремонт знає, але так важливо знати, що усі ви у єдиній команді – це замовники, дизайнери, підрядники, прораб і його бригада.
Не існує фатальних помилок на будівництві і усе можна виправити. Пам'ятайте про це. Дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і завжди чекаю на ваші лайки, коментарі і обов'язково підписки. Надсилайте це відео вашим друзям, тому що чим швидшим буде зростання цього каналу, тим більше зусиль і часу ми будемо вкладати у нові відео. Ще раз дякую, що подивились, бережіть себе і побачимось!